Маємо сьогодні ще добрі новини від руху спротиву АТЕШ, який провів диверсію на залізниці. Ділянка, яка з'єднує Москву із Курською областю, виведена з ладу була принаймні на якийсь час, оскільки там було спалено релейну шафу, тобто пункт фактично таким управлінням колією і цієї ділянки залізниці. Е, Дослівно рух АТЕШ повідомляє, що саме їхній агент успішно спалив релейну шафу в районі населеного пункту Чехов Московської області на ключовій залізничній магістралі, яка з'єднує Москву з Курською областю. І в АТЕШ додали, що в такий спосіб вони порушили логістику окупантів, а саме затримали постачання палива, техніки для російських військ на лінію фронту на Курщину. Важливий крок, і взагалі такі, ніби здається, дрібні на перший погляд, так, якісь диверсії, але вони зовсім е, не дрібні, вони відчутні для російської логістики, коли якась ділянка залізниці виведена з ладу на день, на два, на три, це порушує ритм е, якраз логістики і постачання боєприпасів, палива, всього необхідного в ті підрозділи, які на фронті постійно це потребують.